І от коли ми говоримо, що ти народжуєшся згори, в тебе мир в серці. Люди дивляться на тебе, як не сповна розуму. Але хіба це не мир над усяким розумом? Тобто ми маємо зрозуміти, що нам мир даний, що світський розум зрозуміти не може. Тому що все, що дав Христос, несе нам мир. Ми примирені з Богом. Христос звершив замість тебе і замість, звичайно, мене велику роботу. І ми через віру просто народжуємося згори. Нам не треба заслуговувати. Він відповів за твої гріхи і взяв на себе ці гріхи. Ти народжуєшся з духа. Це понад розум людський. Вони кажуть, що треба закон виконувати. Вони кажуть, що треба заслуговувати. Після сповіді треба спокута. Треба ходити на якісь прощі, їздити кудись там кланятись, шукати якісь святі місця. Хто зна чого. Вони закликають, чуєте, і один одного підбурюють, розсаду оцю, роздаючи кожному розсаду отих безплідних дерев, які сажаються в людей. Отого кукілю, який насівається, просто щиро засівається, і він плодиться. Ви подивіться, біля двох мільярдів чи більше двох мільярдів християн. І подивишся на це поле, а воно засіяно кукелем і отими безплідними смаковницями. Вони то смаковниці, але вони безплідні. Вони то зеленяться, показують, що вони вже готові дати тобі плід, но плоду там немає. І тому деякі придумали, ще є чистилище, не переживайте, ми будемо молитися. Ну ви лишень платіть. Немочі, хвороби поніс. Говориш людині, яке поніс, воно все на мені. Це зверх розуму. А нас мир є, що ми знаємо, що я зцілений ранами Ісуса Христа. Я отримав це, моя дружина отримала це. Ще багато людей отримали це. А вони кажуть, та що ти придумаєш, які руки класти? А в мене мир. Якщо не було б миру, я б сказав, та пішли ви всі в пень. Розвернувся і пішов. Ні, в мене мир залишається. Я йду з миром, а вони миру не мають. А Христів мир понад усе. Христос бере все зло, яким ти жив. Всі прокляття, які були над тобі через те, що твої, будемо казати, попередники щось не так робили. Ти не можеш багато чого вернути. Не можеш, все пройшло, тепер все нове. Сьогодні, сьогодні, ти живеш сьогодні. Бог карає. Це понад усякий розум. Коли ти кажеш, Бог сам злом не випробовується і нас не випробовує. Та як? Бог карає. Вони беруть, вихоплюють слова, і сатана сіє ці слова, здавалося, з Біблії. Ті слова, які приносять що? Лишень тобі біду і приносять тобі лишень поразку. У нас встановлено мир. І, до речі, це не перемир'я. І для того, щоб ми зрозуміли, що нам потрібно Приводити людей в Царство Боже, тут вже на землі, в Церкву Христову, щоб вони що приліпилися в одне тіло Христове, бо голова теж одна. Не деномінаційна голова, придумана людьми, а одна Божа Христова. Тобі потрібен оцей мир. Ти все можеш, укріпляючому Ісусі Христі. Звичайно, ти привів до віри, народилася дитина. Ти їй сказав, треба бути вірному Ісусу. Щоб бути вірному, ось воно вчення. Знову ж починає з цього, щоб воно утвердилося в вас. І коли ви людину переконаєте в цьому, а тоді можна переконувати не до того, поки людина народиться згори. Що її переконувати, якщо вона душевна, вона не духовна? Душевно теж розуміє. Якщо ти вірний Україні, значить ти наш. А якщо ти не вірний, тебе треба до тюрми. Це вони розуміють. То чому не розуміють те, що сказав Христос? Чому не вірні Ісусу Христу те, що Він сказав, Його законам, а Його закони віри, Його закон благодаті, Його закон, як зціляти, як бісів виганяти. Все це є, все це духовні закони. І Він говорить, мої будете заповіді виконувати, а не заповіді дані Мойсею. І це для людей понад усе. Вони не можуть цього прийняти. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Цей мир встановлений Богом через Ісуса Христа. Тому, хто чує, прийміть цей мир, мир Христів, який понад розум. Чому понад розум? Тому що не треба заслуговувати прощення. Не треба відповідати за порушення. Не треба відповідати, чуєте? Не треба бути покараним, якщо згрішив. Не треба спокутувати гріх. Тому це понад розум. Те, що дано нам, оцей мир, щоб ми мали. Тому що коли в нас, розумієте, щось з'являється, щось на шкал того, що ой, я згрішив, все, пропадає мир, бо я не отримую від Бога. Ти, здавалось би, знаєш про народження згори, знаєш, треба бути вірним, знаєш про вчення, ти, мається, став світлом, ти полюбив, ти, в тебе вже любов проявляється, тому що ти не мовчиш. Ти говориш істину, правду, розбиваючи діла дьявола, і мається в тебе пропадає мир. То скажи, як в тебе пропав мир, ти розхитаний, тебе настільки вдаряє, і ми бачили недавно, наскільки може вдарити те, коли ти губиш мир. Ти знаєш вже, ти знаєш все, що ти народжений згори, що ти хрещений Духом Святим. Тобто ти все це знаєш, ти знаєш, що покладіть руки на хворих, ти знаєш, що тобі дана перемога, і ти втрачаєш мир, і що? Все це, що ти знаєш, нічого не воно перестає діяти.
Ви зрозумієте, воно перестає діяти. Ти стаєш ким? Той, хто заважає в тих, в кому є ще мир зараз, на цю хвилину. Хоча його так тяжко втримати інколи. Я говорю вам, тим, хто стали учнями, ті, хто стали послідовниками, ті, що пішли за Христом, ті, що в крок в крок ідуть за Ним, ті, хто пізнали Його. Мир Христів вам потрібен. І в цьому утвердитися в мирі, тому що як ми не утвердимося в цьому мирі, багато чого в нас не вийде. Буде зломано. Ми самі будемо що? Бажати оправдовуватись навіть. Оправдання нам не потрібне. Христос все знає. Що ти будеш оправдовуватися перед Ним, бігти до Нього, якщо Він знає? Тобі й тяжко тоді бігти до Господа. Тобі треба відновити цей мир тоді. А як його відновити? Повірити, що Він в тобі є. Все. Ти нічого не можеш зробити. Тому оце ми як посли замість Христа. друге Коринтян п'ять двадцять. Ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Примиріться. Це означає, прийміть Його мир. Не противтесь. Не ставайте на сторону лукавих сердець, брехливих противників Христа, які нав'язують вам, що через якісь ритуали чи через якісь укладені молитви, там, які дані вам через молитовники, що ви зможете мати і укласти мир з Богом, з Ісусом Христом. Бо люди з надією все ж таки моляться, просять з надією, що вони отримають. І не отримавши, який там мир може бути? Вони тримаються. А що зробити? А що можеш зробити?